Фізкульт привіт, мої малята, любі хлопчики та дівчата. Сьогодні до нас завітала білочка. Вона запрошує нас у подорож літнім лісом. Тож часу не гаймо, у подорож вирушаймо. Ось ідуть малята у лісок гуляти. Дітки не сумують, весело крокують. Ось так спинку тримаємо рівно. Ми навшпиньках ідемо та через місточок. Спинку тримаємо рівно, йдемо на носочках. Молодці малята. Ідуть малята у лісок гуляти. Дітки не сумують, весело крокують. Молодці малята. Ніжки вище піднімаємо, через кущики ступаємо, через ямки та горбки. Будьте пильні, малюки. Крокуємо, спинка рівненько, молодці. Йдуть малята у лісок гуляти, дітки не сумують, весело крокують. Ось так. Ось стежиночка доріжка, тож біжіть, маленькі ніжки. Ніженьки прудкі малят швидко стежкою біжать. Молодці. Ідуть малята у лісок гуляти, дітки не сумують, весело крокують. Тримайте спинку рівно. Молодці, ось так. Відпочинемо трішки та зробимо вправи на відновлення дихання. Стаємо на носочки, ручки піднімаємо вгору, дивимося на пальчики, вдихаємо та видихаємо. І ще раз. Ручки підносимо вгору, вдихаємо та видихаємо. І ще раз. Ось так. Комплекс загальнорозвиваючих вправ з білочкою. Рано вранці білченя вже зарядку почина. Головою покрутило, в один бік, в другий подивилось. Діти, ставимо ніжки на вузьку доріжку, руки ставимо на пояс і крутимо голівкою в один бік, інший, один бік, інший. І ще раз. Молодці, малята. Вгору тягнеться мале, смачний горішок дістає. Діти, стаємо на вузьку доріжку, руки піднімаємо вгору та тягнемося до горішка. Ось так. Ще раз. Потягнулись до горішка. Молодці. І ще раз.
Впав горішок, треба підняти, лапками аж до землі дістати. Ніжки на вузьку доріжку і нагинаємося вперед, ручками дістаємо до землі. Ось так. Нумо ще раз. Нагнулись, ручками дістали до землі. Молодці. І ще раз. Ось так. В один бік, в другий білченя нахиляється, а горішок все одно по землі качається. Ставимо ніжки на широку доріжку, руки на пояс, ось так, і нахиляємося в один бік і в інший. Ще раз в один бік і в інший. Ще раз повторимо. Молодці! Білченя горішки позбирало та від радості пострибало. Ручки ставимо на пояс, ніжки на вузькій доріжці і стрибаємо, як маленькі білченята. Ось так, молодці! Вже побігло білченя. Хто його наздоганя? Біжимо, як білченята маленькі. Ось так, спинка рівненько. Молодці! Потомились трішки, тоді зробимо вправу на відновлення дихання. Стаємо на носочки, ручки піднімаємо вгору, дивимося на пальчики, вдих та видих. І ще раз вдих і видих. І ще раз. Ось так. Молодці!
Ставимо ось так руки на пояс і ступаємо по стежинці. По стежинці дітки йдуть, нелегка в маляток путь, бо стежиночка вузька, ой вузенька, ой вузька. Молодці, малята. Не спішіть, прошу я вас, перешкода тут у нас. Сильний вітер дув, гілочок наламав. Перешкоду ми пройдемо і далі підемо. Руки ставимо в сторони, ніжки піднімаємо високо і переступаємо перешкоду. Ось так, молодці!
Шановні батьки, рекомендую вам з малятами виконати ці вправи декілька разів. Малята, а зараз я запрошую вас до уже знайомої вам рухливої гри «Діти та вовк».
Ми сунички спілі у лісі збирали, на полянках, на горбочках смачненькі шукали. Але раптом гілка хрусь. Діти, діти, поспішайте, вовк за дубом, всі тікайте.
Малята, то з ким ми сьогодні подорожували? Молодці, з білочкою. А які вправи ми з нею виконували?
Так, ходили по вузькій доріжці, переступали через гілочки. Молодці, малята. А яку ж рухливу гру ми грали? Так, діти і вовк. Молодці. Шановні батьки, заохочуйте свою малечу до фізкультури, займайтеся спортом разом з ними, адже спорт – це запорука здоров'я. А я з нетерпінням буду чекати на фото або відео, як ваша малеча займається спортом. До нових зустрічей!